Вітаю, друзі! Сьогодні продовжуємо активно готуватися до ен ем те з історії України і будемо розглядати вже тему тринадцять «Українські землі в складі Австрійської імперії наприкінці вісімнадцятого, в першій половині дев'ятнадцятого століття». І перше питання з цієї теми – це фактично західноукраїнські землі під владою австрійських Габсбургів. До речі, запам'ятайте собі, і це дуже важливо розуміти, що є поняття Австрійська імперія, але інколи в тестах і в тестах ен ем те ЗНО можуть називати Австрійську імперію ще імперією Габсбургів, тому що Габсбурги – це правляча династія в цій державі. Тому якщо написано Імперія Габсбургів чи Австрійська імперія, це одна й та сама держава. Далі маємо знати, що в складі австрійських Габсбургів, в складі цієї держави були такі українські історичні регіони, як Закарпаття, Галичина і також Буковина. Власне, це і є західноукраїнські землі. Взагалі маєте пам'ятати, що в дев'ятнадцятому столітті українські землі були в складі двох держав. Фактично, більша частина українських земель була в складі Російської імперії, понад вісімдесят відсотків, а решта території була в складі саме Австрії. Тобто це Галичина, Буковина і також Закарпаття. Ну і давайте пригадаємо, яким чином ось ці західноукраїнські землі, які були етапи приєднання. Спочатку ще починаючи із шістнадцятого століття, територія Закарпаття вже була в складі Австрійської імперії. Далі через деякий час, ми це вже вчили, був перший поділ Речі Посполитої, коли, скажімо так, в лапках три, дру-, три дуже дружні держави відносно Польщі просто взяли і поділили Річ Посполиту. І за першим поділом Речі Посполитої територія Галичини відійшла до складу Австрійської імперії. Ну і останній регіон, це Буковина, війшла до складу цієї держави у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році в результаті Турецько-австрійської війни. Також маємо пам'ятати такий нюанс, що територія Галичини ще умовно поділяється на Східну Галичину або фактично по-іншому Українська Галичина. Власне, на території Східної Галичини проживає саме українське населення. Це такі міста, як Львів, Жовква, Перемишль, Дрогобич, Самбір, Станіслав, Чортків, Тернопіль та інші. А є поняття ще Західна Галичина, власне, поль, це польська частина, на території Західної Галичини переважно проживають саме поляки. Тепер наступне, який був адміністративно-територіальний поділ західноукраїнських земель? Якщо українські землі в складі Російської імперії поділялись на губернії, то українські землі в складі Австрійської імперії поділялись на коронні краї. Тобто коронний край – це найвища адміністративна одиниця поділу західноукраїнських земель в складі імперії Габсбургів. По-іншому, коронний край – це як зараз в Україні декілька областей. Отже, Українські землі входили до складу двох таких коронних країв, як Королівство Галичини та Лодомерії. Ось воно бачимо. Це, власне, вся територія Галичини і також територія Буковини. Ось бачимо такі велика територія. До речі, це королівство поділялось на округи, і столицею буде, звісно, що місто Львів, центр. І ще було Угорське королівство. І до складу Угорського королівства входила територія Закарпаття. Бачимо там Ужгород, Хуст, Берегова та інші міста. Далі, які були особливості національного та соціального становища українців? Дивіться, на території Східної Галичини переважна більшість була українців. Тобто найбільше було українців майже сімдесят один відсоток. Далі були поляки і євреї. Але вся влада в Галичині належала польській шляхті. Тобто польські шляхтичі займали всі найвищі посади. На території Буковини, на території Північної Буковини, знову ж таки, також було найбільше українців, майже шістдесят дев'ять відсотків. Але далі йшли румуни, і ще було чимало євреїв, німців і ромів, тобто циганів. Але вся влада в краї належала саме румунським боярам, <clears throat> а не українцям. Далі територія Закарпаття. <clears throat> Така сама ситуація. Найбільше в краї проживає українців, але далі йдуть угорці або по-іншому мадяри, ще було багато євреїв, німців і словаків. Але вся влада належала в краї саме угорським панам. І ще, будь ласка, запам'ятайте, що зазвичай в цитатах не будуть писати угорці, а будуть писати саме мадяри. Українці переважно проживали в селах, в містах там були поляки, угорці, євреї, румуни. Переважна більшість <clears throat> українців за конфесійною належністю були саме греко-католиками, а єдиною освіченою верствою серед українського населення були греко-католицькі священики. Далі наступне питання з цієї теми, яке ви маєте знати, це <clears throat> реформи Марії Терезії і також Йосифа другого сімдесятих і сімдесятих років вісімнадцятого століття. Дивіться, після <clears throat> першого поділу Речі Посполитої, тобто <clears throat> тисяча сімсот сімдесят другий рік, коли, коли Галичину собі забрала Австро-Австрійська імперія, то звісно, що коли австрійці забрали собі Галичину, то що вони побачили? Вони побачили, що там багато, велика кількість польських панів, польської шляхти і фактично безправне становище місцевого населення. І ось в той час Австрії правили такі правителі. Спочатку була Марія Терезія, далі її син Йосиф другий. І вони правили в дусі освіченого абсолютизму. Тобто вони намагалися проводити певні реформи, бути освіченими монархами і робити щось добре для людей. Тобто реформи, які будуть покращувати життя звичайних людей. І ось вони отримали Галичину, отримали, отримали Буковину, а там становище людей дуже погане через шляхту, кріпацтво, панщина існує і так далі. І вони кажуть, треба щось зробити, якісь реформи. І ось вони проводять ось ці свої реформи, і мета цих реформ змінити становище місцевого населення на краще, тобто покращити життя місцевих людей, особливо українців, і також замінити місцеву шляхту на імперських чиновників. І було декілька реформ, їх було чотири. Перша – це аграрна реформа, за якою селян звільнили від особистої залежності. Тобто було ліквідовано фактично кріпацтво, іншими словами, і ця реформа була з тисяча сімсот двадцятого по тисяча сімсот двадцять другий роки. Також селянам надали певні громадянські права, коли селяни могли вже себе самостійно захищати в суді. Також селяни мали право тепер вже бити, тому що раніше польський пан міг спокійно побити якогось селянина, якщо, на його думку, він щось зробив не те. Через деякий час панщина була обмежена трьома днями на тиждень, а через деякий час у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році панщину взагалі скасували. Далі була ще релігійна реформа, за якою вперше в Австрійській імперії була проголошено, було проголошено віротерпимість. І католицька, протестантська та уніатська, по-іншому греко-католицька церкви були зрівнені в правах. Тобто греко-католики отримали такі самі права, як і католики. Це було вперше. І також окремо для греко-католиків було створений навчальний заклад, який називався Греко-католицька духовна семінарія у Відні. І там українські, українські священики могли навчатися, завершувати і отримувати вищу освіту. І таким чином, саме через це, греко-католики були фактично єдиною верствою, освіченою верствою серед українського населення, лише вони. Далі через деякий час проводиться ще освітня реформа, за якою запроваджується навчання рідною мовою в однокласних парафіяльних школах. Однокласні значить один рік навчання, парафіяльні значить при церквах, при парафії, а рідна мова – то та мова, якою спілкуються люди. Тобто на території українських земель, там умовно в Галичині, в Буковині чи Закарпатті, звісно, що переважно в селах проживали українці, спілкувалися українською мовою. То тепер при селах, при церквах створювались ось такі школи на один рік навчання, де діти мали завершити цю школу, і вони здобували навчання українською мовою, тобто вони навчились там читати, писати і так далі. Це було позитивно, навчання українською мовою. Також було відкрито у Львові університет, в якому існував окремий руський інститут, тобто руський мається на увазі український. І ще була адміністративна реформа, за якою було створено коронний край королівства Галичини та Лодомерії, центр Львів. Цей край поділявся на округи, але що було? У Львові також існував сейм, тобто парламент, але на чолі цього королівства Галичини та Лодомерії завжди стояли поляки, тобто польська шляхта очолювала, і переважна більшість депутатів також були представники польської шляхти, натомість українці фактично нічим не керували.
А Закарпаття було в складі Угорського королівства і управлялося угорцями, тобто мадярами. Які ж були наслідки цих реформ? Взагалі, ці реформи дуже покращили становище селян і греко-католицької церкви. Ну, якби логічно, селян тепер вже не б'ють, все. Тобто вони вже більш-менш захищені, хоч трішки захищені перед законом. Ну і також для греко-католиків було набагато краще, тому що їх зрівняли в правах з іншими церквами, і також для них був створений окремий навчальний заклад. І через ці реформи українці почали дуже прихильно ставитись до Габсбурзької династії, тобто до правлячої династії в Австрійській імперії. Але через деякий час ось ці всі реформи були скасовані, принаймні більшість, зокрема панщина була знову відновлена. Тобто після смерті Йосифа другого його наступники більшість реформ скасували. І в краї стало ще гірше, тобто на території Галичини Буковини, Закарпаття ситуація ще більше погіршилась. Цей край був ринком збуту і джерело сировини, тобто з території Галичини брали у великій кількості там дерево вивозили, чи там якісь шерсть і так далі, переробляли цю, цю сировину в якихось регіонах Австрійської імперії, і вже в цей край, в західноукраїнські землі, возили готову продукцію. Там, умовно, вивезли дерево, з дерева зробили там сірники чи меблі, і везли ці меблі і сірники і продавали. Край був економічно відсталий, він найгірше розвивався серед всіх регіонів Австрійської імперії. Основна галузь економіки – це було сільське господарство, тобто переважна більшість населення – це селяни, вони там працювали, там займалися землеробством, вівчарством. І також поступово посилювався тиск з боку панів, посилювалася панщина, в селян забирали землю, і фактично основними землевласниками були саме пани, або по-іншому латифундисти. І через це в краї виникає соціальний протест, тобто по-іншому антикріпосницький рух, тобто антифеодальний рух, рух проти панщини, там, цих великих повинностей, податків і так далі. І який це був рух? Які це були виступи? По-перше, це на території Прикарпаття, знову ж таки, діяли опришки, яких ми вчили вже в попередніх темах, які також нападають на панів і грабують, і переховуються в гірській місцевості. На території Закарпаття були так звані холерні бунти. Тобто, ну, в той час от була така епідемія холери, ось, яка поширилася особливо в тридцять першому році на території Закарпаття, і ось влада вела карантин, тобто обмеження по пересуванню. А селяни подумали так, що це сама влада поширює цю холеру, що вона там потруювала криниці і хоче зробити селян кріпаками, типу їх прикріпити до землі, щоб вони не могли переміщуватися, і через це були такі селянські повстання, холерні бунти на території Закарпаття.
А на території Буковини, це дуже потрібно запам'ятати, дуже активно діяв Лук'ян Кобилиця. Це був такий селянин звичайний, який створив якби загони, повстанські загони селян, і вони виступали проти панщини, про те, що землю треба віддати селянам. Також, до речі, Лук'ян Кобилиця виступав за те, що потрібно створювати побільше шкіл українською мовою. І в нього було два таких повстання. Одне повстання було з тисяча вісімсот сорок третього по сорок четвертий роки, і ще він здійснив повстання під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років. Наступне питання з цієї теми – це національне відродження в Західній Україні. Пам'ятаємо, ми вже вчили поняття національне відродження – це коли пробуджується самосвідомість народу, тобто коли люди починають усвідомлювати себе частиною тої чи іншої нації. Ось. І на західноукраїнських землях національне відродження будуть здійснювати греко-католицькі священики. Чому саме вони? Тому що вони, по-перше, якби відносили себе до українського народу, пам'ятали своє етнічне походження, тобто що вони українці, тому що греко-католицькі священники жили в селах і жили, ну, якби селянами разом з ними, разом з ними спілкувалися, ходили в церкву, одружувались там їхні сини чи доньки з такими самими селянами чи селянками. Тобто вони були якби разом з народом, пам'ятали своє коріння. І наступне, ця категорія населення була найбільш освіченою, і плюс вони мали час, ну, займатися цим процесом. Звісно, що селяни не могли займатися національним відродженням, тому що вони були, по-перше, всі неписемні, а по-друге, були змушені відробляти панщину, платити податки повинності і так далі, тобто в них не було на це часу. А греко-католики це могли робити. І це була провідна верства цього процесу. І з чого все це розпочався, з чого процес, був у нас такий греко-католицький священник, якого звати Іван Могильницький. І ось цей Іван Могильницький, саме з його ініціативи у тисяча вісімсот шістнадцятому році було створено освітнє товариство Галицьких греко-католицьких священників в Перемишлі. До речі, першим головою цього товариства був такий Михайло Левицький, це також греко-католицький священник. І це було перше в Галичині таке освітнє товариство, яке ставило собі за мету видавати релігійні, шкільні і популярні книжки, які будуть написані звичайною українською мовою, якою в той час спілкувалися по селах і в такому простому стилі, тобто такою селянською українською мовою. І також вони ще створювали школи, народні школи з рідною мовою навчання. Вони багато таких створили шкіл на території Галичини, на території поблизу Перемишля також. І саме з діяльністю цього освітнього товариства пов'язана перша хвиля національного відродження в Галичині. І маємо пам'ятати, що Могильницький був ще автором граматики української мови, граматика язика славено-руського.
А на території Закарпаття діяли такі будителі. Тобто будителі, якби ті люди, які почали пробуджувати національну самосвідомість в українців. Тобто, якби українці спали, спали, забули своє національне коріння, хто вони є і так далі. І тут будителі починають пробуджувати, закликати народ прокинутися, прокинутися від свого багаторічного сну і згадати про своє давнє коріння. Тобто будителі – активісти національного, мовного і культурного відродження на території Закарпаття. І саме вони започаткували там формування української національної самосвідомості. Ви маєте знати деяких будителів, такі як Михайло Лучкай, Іонакій Базилович і також обов'язково це Олександр Духнович, який народився в таке містечко, як Пряшів, це зараз Словаччина. Він був закарпатським будителем, письменником, педагогом, істориком і також греко-католицьким священником. І він ще автор такого вірша «Я русин був, єсть і буду». Тут ви маєте собі також запам'ятати, що русин – це мається на увазі ніякий не росіянин, а українець. Тому що в той час руський, там русин, тобто вживалось в контексті український чи українець. Це важливо знати. Але був один мінус цих будителів, які начебто ну, багато чого робили, звісно, позитивно, вони все-таки не наважились писати живою мовою народу, тобто тою мовою, якою спілкувалися селяни, тобто розмовною українською мовою. А писали так званим язиччям. Це була штучна мова, це була суміш розмовної української мови, церковнослов'янської мови, щось з польської, щось з німецької і так далі. От щось там змішали, ще з російської, і, і таке щось було. А через деякий час з'явилась така важлива організація, як Руська Трійця. Тобто Руська, пам'ятаємо, Руська – це що? Українська. Це був такий культурно-просвітницький гурток молодих студентів Львівської семінарії. Тобто Львівська семінарія, тобто вони навчалися на греко-католицьких священиків. Ця Руська Трійця існувала з тисяча вісімсот тридцять третього по тисяча вісімсот тридцять сьомий роки. І от туди входили Маркіян Шашкевич, він тут є зображений, це був такий лідер, ключова постать. Також входив Іван Вагилевич і Яків Головацький. І ось ця Руська Трійця фактично хотіла ну, таку зробити ну, реально революцію в Західній Україні. І це дійсно було революційне явище, те, що вони зробили, і їм це вдалося. Вони ставили собі за мету створити на базі ось цієї звичайної русинської, тобто української народної мови, розмовної селянської мови, створити українську літературну мову і цією мовою писати шкільні підручники, видавати книги там, що це може бути мова освіти, вищої школи, університетів і так далі. Тому що в той час панувала така думка, що ось ця українська розмовна мова, вона ні на що не здатна, що це максимум мова звичайних селян. І зазвичай писали там польською, латинською чи німецькою мовою, чи церковнослов'янською мовою, всі писали на території Галичини. А вони намагалися все змінити. І ось, зокрема, Маркіян Шашкевич виголосив у Львові першу українську промову в семінарі, тобто українською мовою він зачитав текст. Ну, звісно, що були всі шоковані, це був величезний успіх, українська мова залунала. І через деякий час діячі цієї Руської трійці вже у тисяча вісімсот тридцять сьомому році видали першу україномовну книгу в Західній Україні «Русалка Дністрова». І, до речі, ця «Русалка Дністрова» була видана в Будапешті, Будапешті, тобто це Угорщина. Тому що у Львові була дуже сувора цензура, там би, ну, там забороняли, там не, не дали видати, хоча вони хотіли і Львові видати, їм заборонили. Тому вони видали в Будапешті. Які були головні ідеї, скажімо, цієї «Русалки Дністрової»? По-перше, вони там дуже яскраво описали борців за національне визволення. І також ще одна важлива ідея, вони фактично визнали єдність українського народу. Чому? Вони написали українською мовою. А в Наддніпрянській Україні, яка була в складі Російської імперії, там люди також спілкуються українською мовою. І таким чином вони довели, що галицькі русини, тобто українці, які проживають в Галичині, і наддніпрянські українці – це один народ, тому що вони спілкуються українською мовою. І ще важливе значення цього твору – це те, що, цієї, точніше, книжки, це те, що вона започаткувала розвиток Галичині нової української літератури. Пам'ятаємо, нова українська література – це література, це літературні твори, які почали писатися саме українською мовою. І ось вперше писати в краї українською мовою розпочали діячі Руської трійці саме з цієї «Русалки Дністрової». Це початок нової української літератури. Тому що ця книжечка, альманах цей, був написаний живою народною мовою. Як писав сам Маркіян Шашкевич, правопис ґрунтувався на фонетичному принципі. Пиши так, як чуєш, а читай, як бачиш. Все дуже просто. Звісно, що через деякий час австрійська влада виявила, що це така книжка надрукована, і весь заклад був конфіскований і заборонений до подальшого друку. Ось так. Через деякий час в Галичині стається наступна подія, велика подія – це весна народів. Взагалі, чому весна народів? Ну, що таке весна народів? Це хвиля революційних виступів європейських народів проти абсолютистських монархій за демократичні права і свободи. Весна народів тривала з тисяча вісімсот сорок восьмого по сорок дев'ятий роки. І ось той час там у Франції, В Італії, в Австрії, інших країнах панували саме такі абсолютистські монархії. Тобто є там король-правитель, який має необмежену владу. А люди вже хотіли демократії, рівності, свободи, там якихось справ і так далі. І розпочали свої такі революційні виступи, які розпочалися весною в березні сорок восьмого року, і тому вони так і отримали назву «Весна народів». Тобто народи просипаються і борються за свої права. І ця весна народів також була і в Австрійській імперії, і під тиском протестувальників, під тиском революції, тодішній цісар, або по-іншому просто імператор Австрії, Фердинанд Перший видав конституцію. І за цією конституцією Австрію перетворили на конституційну монархію, тобто є правитель-монарх, але його влада обмежена конституцією. Конституцією проголошувалася свобода слова, тобто можна писати будь-що і будь-якою мовою, це важливо. Свобода друку, зборів. І також було скликано парламент, Рейхстаг. Тобто парламент – це законодавчий орган влади, в якому є депутати. І в Австрії парламент називається Рейхстаг. Через деякий час до цього Рейхстагу були проведені вибори. Також на території Галичини, Буковини і через деякий час і на території Закарпаття буде скасована панщина. Тобто під час цієї революції, під час весни народів, у тисяча вісімсот сорок восьмому році австрійський цісар видав указ, за якою була скасована панщина. Спочатку в Галичині у квітні, далі через деякий час в Буковині, а на території Закарпаття панщина була скасована аж через п'ять років, тобто дуже довго. Але ви маєте запам'ятати, бо нарешті селяни вже могли <laughs> не працювати, да, безкоштовно на своїх феодалів. Це, звісно, що було чудово. Тепер щодо політичного життя в краї. Дивіться, важливі події відбуваються у Львові. В той час Львів – це була така арена протистояння польського і українського рухів. Тобто, чий буде Львів, український чи польський? І все-таки, якщо беремо от цей період, то у Львові більш активніші були все-таки польські організації. І спочатку у Львові ще в квітні сорок восьмого року виникають пропольські організації, такі як Центральна Рада Народова і також Руський Собор, які фактично казали про те, що Львів, Галичина, вони є польські. Ну, от все. Але в травні, другого травня тисяча вісімсот сорок восьмого року була створена Головна Руська Рада. А це була перша українська політична організація в Галичині. Це важливо знати. І цю організацію створили, звісно, що греко-католицькі священики, і її очолив Григорій Яхимович. І тобто головне завдання цієї організації полягало в тому, щоб дбати про інтереси українського народу, галицьких русинів під час цієї революції. Тобто Руська Рада мається на увазі Українська Рада. Що хотіли діячі головної Руської Ради? Вони хотіли, найважливіше, що вони хотіли, ось тут воно написано останнє, третє, поділити Галичину на дві частини, що має бути окремо бути створена Східна Галичина і окремо має існувати Західна Галичина. І так як на території Східної Галичини переважає українське населення, відповідно, там має бути українська влада, і в краї найвищі посади мають займати саме українські чиновники. А в Західній Галичині, так як ну, в більшості проживають поляки, то хай там поляки всім керують. Тому що була ж насправді було все дуже несправедливо. Галичина дає багато українського населення, але в той час всі найвищі посади займали лише поляки. Українці хотіли розірвати це замкнуте коло і поділити Галичину, скажімо так, по справедливості. От є Східна Галичина, є там українське населення, значить керуємо ми, українці, і маємо власну свою національну територіальну автономію. Також в планах Головної Руської Ради були вимоги, щоб об'єднати всі українські землі Австрійської імперії в одну провінцію і щоб українці отримали нарешті доступ до державних посад, до діловодства, і щоб, в, і щоб активно запроваджувалась українська мова. Щоб українська мова була в школах, в гімназіях, в університетах, в діловодстві і так далі. Далі ми маємо знати, які були головні заходи Головної Руської Ради, що їй вдалося здійснити, скажімо, в такому практичному розумінні, що вони зробили, не лише такі ідеї, які вони висловлювали. По-перше, вони створили перший друкований орган, тобто першу газету, яка буде видаватися українською мовою, це «Зоря Галицька». Найперша україномовна газета в Галичині і також взагалі по всій території України. Далі через деякий час було створено кафедру української мови та літератури у Львівському університеті, яку очолив е, Яків Головацький, один із членів Руської трійці, і ще з ініціативи Головної Руської Ради було створено Галицько-Руську матицю. Це була така культурно-освітня організація, яка мала видавати книжки українською мовою, дешеві книжки українською мовою, тому що не було книжок українською мовою. І вони почали видавати і поширювати. Ще було організовано собор руських вчених, тобто українських вчених. Це був перший з'їзд всіх діячів української культури, мови, освіти, науки і так далі. І на цьому з'їзді була проголошена, схвалена єдина граматика української мови, чого раніше не було. Також було створено Народний дім у Львові. Народний дім – це була також така культурно-освітня організація, яка там мала створювати якісь, наприклад, хати читальні, бібліотеки, ну, тобто поширювати українську мову. Також і освіту серед населення українського. Також з ініціативи Головної Руської Ради українці взяли участь у виборах і серед членів, і серед, скажімо так, тридцять дев'ять українських депутатів в Рейхстазі вони були членами Головної Руської Ради. Брали участь у Слов'янському з'їзді, тобто з'їзд всіх слов'янських народів в Австрійській імперії, і ще вони створювали ще місцеві ради. Тобто Головна Руська Рада була у Львові, вона була головна, найперша. А всі, і ще було багато місцевих рад по різних регіонах. І бачимо, що відповідно до Конституції в сорок восьмому році були проведені вибори депутатів до Рейхстагу, до австрійського парламенту. Із території Галичини було обрано тридцять дев'ять українських депутатів, а з території Буковини було обрано п'ять. І, зокрема, серед депутатів був Лук'ян Кобилиця. І таким чином українці здобули досвід парламентської боротьби, тобто ставали депутатом, депутатами і вже вчилися, як у стінах парламенту захищати українські депутати саме під час цієї революції. Це був дуже важливий такий здобуток. Отже, таким чином ми повністю розглянули тему тринадцять і обов'язково виконуємо після цієї теми побільше тестових завдань. Чим більше ви зробите тестів, тим кращий буде ваш результат на ен ем те.